Вітаю вас, мої маленькі друзі! На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. У кожного народу є свої певні традиції на різдвяні свята. Тож давайте ми дізнаємось і про наші рідні традиції нашого народу. Одна з найголовніших традицій Різдва є Святий вечір. Після наведення порядків у будинку готують дванадцять святкових страв. Головною різдвяною стравою є кутя, яку годують з пшеничної або ячмінної каші з додаванням родзинок, маку, меду і горіхів. Різдво – це сімейне свято. В цей день вся сім'я збирається за святковим столом. Також діти носять частування своїм хрещеним батькам, а ті, в свою чергу, дарують солодощі та подарунки. Найцікавіша для дітей традиція – це колядки. Це коли діти ходять від хати до хати і співають колядки, а господарі повинні їм віддячити. Вважається, чим більше колядників прийде в будинок, тим краще і щасливіший буде весь наступний рік. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Як не дасте п'ятака, візьму бика за рога. Не давайте копійки, бо порвуться кишеньки. Будьте, люди, гонорові, дайте гроші паперові. Збереження традицій об'єднує родину, допомагає зберегти зв'язок поколінь. Ми українці, тому ми маємо поважати та берегти традиції нашого народу. Зі святом вас, мої любі малята! До нових зустрічей!